Ви думаєте, що це просто озеро? А ось яке воно насправді. Озеро Світязь – найбільше і найглибше озеро України. 25 квадратних кілометрів кришталевої води. Глибина 58 метрів. Тут прозоре дно, теплі хвилі і безкрайні піщані пляжі. А ще соснові ліси з ароматом хвої, дикі ягоди і гриби. Ожина, брусниця, красноголовці і навіть рідкісні лікарські рослини. Вдень купання, прогулянки, ввечері свіжа риба, дискотеки та концерти під відкритим небом. І пончик – це бренд Світязя. Я люблю Світязь.